Що очікує знак зодіака Лев у 2025 році? По-перше, я тут вам розповім і про плюсову сторону, і про мінусову сторону. Якщо ви знаходитеся в плюсі, то я можу сказати, що ваш рік пройде дуже легко, дуже весело, на розважальній ноті, дуже багато компаній, ви в центрі уваги і все так класно і чудово. Але може бути багато пліток щодо вашого життя. Якщо ж ви знаходитеся в мінусі, ваші енергії поки що не досягли плюсу, а знаходяться трошки нижче, то, скоріш за все, для вас це буде невиважений рік. Ви не винесете нічого нового з 2024 і будете робити ті ж самі помилки. Ви будете вести занадто розгульний спосіб життя, проблеми із залежностями. Якщо в плюсі вам можуть допомагати сни, інтуїція, ви можете по відчуттях діяти правильно, то в мінусі ці сни, інтуїція можуть підказувати вам, особливо сни, можуть підказувати вам тільки страхи. От вам можуть снитися ваші страхи, це може вас безпокоїть дуже сильно. Вам можуть, до речі, також ось цей центр уваги змістити, тобто десь ви були головним, наприклад, на роботі, і вас змістять з цієї посади. Якщо ви не винесете нічого важливого для себе з минулого року і будете дуже якось так нахабно ставитись до цього життя і взагалі пренебрежительно ставитися до будь-якого досвіду, який у вас був. Досвід на то й потрібен, щоб на нього спиратися. Ви їм нехтуєте, ви просто його залишаєте в 24-му році, а що робити в 25-му з ним, ви не знаєте. Якщо ми говоримо про відносини, тут також іде дві сторони медалі. Якщо це плюс, то це стабільні, гарні відносини, дуже активні, є прояви, є подарунки, є класне кохання. Але якщо це негатив, якщо це мінус, то тоді тут ідуть прояви активні від партнера, але вам цього, по-перше, не потрібно, по-друге, ці прояви занадто активні, вплоть до сталкерства і всякого такого. У вас іде як більше, знов-таки, як ви можете нехтувати, да, певним життям своїм, скажімо так, певними моментами життя, так і особи поруч з вами можуть нехтувати вашим життям, вашим спокоєм, вашою повагою і так далі. Тобто, якщо ви поважаєте себе і не нехтуєте своїм життям, моментами свого життя, своїм здоров'ям, то і оточення навколо вас не буде нехтувати вашими правилами, так сказати.
Що по роботі? По роботі у нас все дуже цікаво. Є бажання, є певні моменти, що можна кудись продвинутися, але, знов-таки, якщо ми нехтуємо всім досвідом, який ми здобули, то ми злітаємо з лідерських посад. Якщо ми не нехтуємо, все одно все в цьому році буде дуже залежати по роботі саме не від вас, а від вашого керівництва. Якщо ви сам на себе працюєте, то від вас, звісно. Якщо ні, то ваше керівництво буде дуже сильно рішати в цьому питанні, звісно. І будь-які ваші спроби продвинутися вище, вони, скоріше за все, в цьому році будуть зупинені вашим керівництвом. Я думаю, що це буде більше у тих людей, які будуть більше по мінусовій енергії. Якщо ви в плюсі, то це більше як, можливо, якісь, да, пусті обіцянки з боку вашого керівницького складу, да, наприклад, по підвищенню зарплати. Але все ж таки, якщо ж ви в плюсі, то це якісь експерименти можуть бути. Це може бути випробувальний термін, стажування, да, у багатьох, якщо ви тільки влаштовуєтеся. І щодо якихось проблем зі здоров'ям. За цими двома картами мені хочеться сказати лише одне. Якщо ви щось помітили в своєму здоров'ї і пішли до лікаря, то я раджу звернутися принаймні до двох-трьох лікарів. Тому що мені здається, що ви можете отримувати неправильні діагнози, неправильні ліки і так далі. Можливо, ви нещодавно ходили до лікаря і вам щось виписали, або вам не можуть визначити діагноз, можуть бути такі проблеми. Але більшість, мені здається, буде проблем з тим, що не той діагноз, не те лікуєте. Тобто побільше, ну там, хоча б 2-3 лікаря обійдіть, да, якщо ви лікуєте, лікуєте, а воно не виліковується. Що очікує в 25-му році овнів? По-перше, для вас є дві сторони. Це перше, ви можете знаходитись дуже сильно у страхах або стикатися зі своїми страхами в 25-му році. Наступне, це усі ваші починання можуть зупинятися на страхах. Це мінус. У плюсі ж, ви нарешті поборете усі свої страхи в 25-му році. Так, вам доведеться з ними стикнутися, інакше ніяк. Але ви їх поборете і зможете досягти дуже гарних висот. Ви зможете вийти із зони свого комфорту і нарешті досягнути того, чого не можете вже декілька років.
Якщо ми дивимося на відносини. У відносинах, хто ще не у відносинах, то вони у вас обов'язково будуть. Вам доведеться обирати собі партнера. Можливо, вам щось запропонують, можливо, ви перші підійдете познайомитися. Якщо у вас є відносини, то це може бути вибір, до кого переїхати, це може бути вибір сумісного переїзду в іншу країну, це може бути вибір якийсь у відносинах, але не бачу нічого негативного. Якщо ми говоримо про тих, у кого є відносини, це більш стабільні відносини, звичайні, такі рутинні, але вони рутинні, буденні, да, але вони позитивні. Якщо ми говоримо про роботу, то по роботі у вас іде більше ось така ситуація. Це трошечки буденна ситуація, яка вам трошечки набридла. Все ж таки пора виходити з зони комфорту, руйнувати цю не дуже гарну буденність і щось з цим робити. Вам треба буде перешагнути через себе. Можливо, піти на нову роботу, яку ви так давно хотіли, але ви боїтеся чомусь, що там не буде такої зарплатні, вас там не полюблять, там буде щось не так і так далі. Ви цього боїтеся, а цього не треба боятися. Треба пробувати, виходьте з зони комфорту заради комфортних відносин, заради комфортної роботи. Тому що поки що все, що ви маєте в своїй роботі, якісь негативні моменти, то це в більшості ваша така ситуація, ваша проблема. Це, ну, скажімо так, трошечки некрасиво, да, але ви в цьому частково винні тим, що саме ви обираєте сидіти на місці, а не рухатися. Тому я в цьому році раджу вам все ж таки поворухнутися і піти на щось нове. Якщо ви не зробите це самостійно, життя все одно вас підштовхне так, що вам треба буде щось змінювати. Тому чим швидше ви придумаєте, що змінити, верніше не придумаєте, а придумаєте, як змінити те, що вам не подобається, тим швидше життя скаже: вау, молодець, я за це тобі дам якусь нагороду. Якщо ми говоримо про ваш стан здоров'я, він також відображає те, що ми бачимо по роботі. Ви багато берете на себе, страхи це також будуть страхи. Ви багато берете на себе, у вас багато страхів, багато думок. Все це або виробляє також якісь нові страхи, або от створює цю таку буденність, або ця буденність вас трошечки з'їдає. Да? Тому я все ж таки раджу ось цю буденність побороти, побороти свої страхи. І, можливо, все ж таки вам треба буде Зрозуміти, да? Дійти до тих знань, як змінити своє життя. Знання деякі я вам вже дала, з вас тільки зміни. Що очікує стрільців у 2025 році? У вас дуже потужні енергії, дуже багато починань, дуже ви хочете кудись бігти, щось стремитися, щось починати, щось розвивати, і це у вас дуже класно вийде в 2025 році. Але мені здається, що в 2025 році стрільці, тобто ви будете більше націлені на саморозвиток, на духовний розвиток, а не на матеріальний чи розвиток у стосунках і так далі. Тому що по загальному розкладу ці сфери трошечки просідають. Що ми тут бачимо? Вам варто обрати більш стабільні, більш спокійні енергії, чим рухатися на таких агресивних енергіях. Обираємо рухатись спокійно, повільно, не шукати успішний успіх і так далі. Да? Ми просто спокійно рухаємося. Вас можуть оточувати класні люди, багато подарунків може бути в цьому році для вас і так далі. Якщо ми говоримо про стосунки, в стосунках з'являється багато страхів. Страхи ці побудовані на основі моделі сім'ї, в якій ви виросли. Вам треба або пропрацювати це з психологом, або самостійно, якщо вдасться, да, пропрацювати це вдома самостійно, модель сім'ї, модель поведінки вашої сім'ї і ту, яку ви хочете створити. Не накладайте модель поведінки вашої сім'ї на свою сім'ю. Ви виводите себе в страх, що у вас буде так само, вам це страшно і так далі. Ви створюєте свою сім'ю, у вас буде все по-інакшому. Якщо ви не можете сприйняти цю думку, то я раджу вам звернутися до психолога, наприклад, ну або якихось спеціалістів, які вам допоможуть зрозуміти, в чому суть питання. Якщо ми говоримо про роботу, то ваші роботи стануть популярними в цьому році. Ви станете більш відомі як працівник, або отримаєте якусь премію, да, за те, що ви там кращий працівник і так далі. Якесь підвищення тут, воно поки що неможливе, тому що у вас є певний переключатель. Ви переключилися на саморозвиток, на розвиток духовності, але ви так сильно перескочили, що ваші ось ці всі сфери, вони трошечки просіли. Зараз в цьому році вам треба буде працювати над собою і почекати, поки ви вийдете на стабільний рівень.
Тому що як тільки ви перескочили на якийсь саморозвиток, духовність, або як тільки ви перескочите на проблеми вирішення своїх страхів і сімейних питань, ви забудете про комфорт і гроші, і ці сфери просядуть у вигляді байдужості до комфорту, до грошей і так далі. До якихось покупок також. Вам не буде приносити задоволення те, що ви працюєте, те, що ви заробляєте, але вам буде приносити задоволення те, що люди про вас знають. Тобто всі, хто, звісно, працюють в якості блогера і так далі, всі, хто працюють у створенні певного контенту, у створенні, не знаю, там сумочок, картин і так далі, ви, звісно, будете дуже гордитися собою, то що дуже класно, ви стали популярні, це круто, але все одно просіло бажання, не просіло бажання заробляти, просіло бажання якось себе хваліть в плані подарунків, наприклад. Тобто просіла ось ця емоція від того, що ти заробив. Типу, ну я заробила, ну і що? Ну все. Ні, так не працює, то ви маєте, якщо біжите вже за саморозвитком, не загубити саму себе як просто якусь особистість. Якщо вам щось подобалось, воно і має залишитись вам подобатися, а не так, що повністю все зміниться. Якщо у вас зміниться повністю все, це дуже сильно кардинальні зміни, але вони можливі. Можливі дуже сильні кардинальні зміни. Ви можете отримати для себе занадто тяжкі знання, які для вас ще рано. Ви можете себе завантажити настільки духовними якимись знаннями, які ви просто не зможете сприйняти. Може статися така ситуація, коли люди відлітають в духовність на самих високих вібраціях, живуть постійно тільки на високій вібрації, все у них круто, класно, але вони відриваються від цієї реальності, відбуваються дуже кардинальні зміни. Тому, якщо ви займаєтесь саморозвитком, то будьте теж в цьому обережні, щоб не отлететь і остатися все ж таки в цій реальності.